Всім привіт! Вас вітає магазин PEGAS Market U A. Презентуємо вам огляд нашого першого товару коник-гойдалка від бренду PLAYTIVE. Коник виготовлений із деревини європейського бука, без просочення та лаків, повністю безпечний для використання діткам. Збирається коник дуже легко, інструкція йде в наборі з усіма болтами для нього. Рекомендований вік для використання від одного року, максимальне навантаження двадцять кілограмів. Коник-гойдалка тренує рівновагу та моторику в ігровій формі. Висока спинка та стопорне кільце забезпечують велику безпеку для найменших. Невелика спинка забезпечує достатню свободу рухів старшим дітям. Вага коника приблизно п'ять кілограмів. Відправляється коник у розбірному вигляді. Дякую за увагу!